Вітаю! Запрошую вас до подкасту «Смак життя». Я Інна, і цей подкаст – віконце в моє життя, де кожен момент – це смак світу та ритм мого серця. Не забудьте підписатись на мій подкаст з двох причин. По-перше, щоб не пропустити наступні епізоди, а по-друге, щоб у мене було натхнення його записувати. Отож, сьогодні прокинулось небо сіре, хм, невесело. І я згадала свій, один із своїх перших епізодів, де я розповідала про журнал вдячності. І потім я подумала, хм, ну, в принципі, кожен може сказати, за що він вдячний. Ну, наприклад, дуже просто сказати, ось, я вдячна за те, що я живу, я вдячна за те, що я прокинулася в ліжку, що в мене є їжа в холодильнику, бла-бла-бла. Але, ну, ніхто ж не пише про те, що не подобається, або не говорить. Ну, принаймні не так часто. <clears throat> Тож сьогодні я зроблю такий епізод, який буде просто розважальний, із якого ви можете дещо дізнатись про мене, а може і про себе. І ось з самого ранку я склала список тих речей, подій і явищ, які мені не подобаються. Перш за все, мені не подобається, коли люди випендрюються без причини. Ну, е- бувають такі, ви, напевно, знаєте таких кандидатів у вашому колі, або на роботі, або, можливо, це ваш сусід, або ваша родичка. Ну, що сказати? Е- ну, можна ж випендрюватись, але це можна зробити з причиною, правильно? Ну, я, наприклад, випендрююсь тим, що я жила чотири роки в Японії. М? Це мій козир і покер. <laughs> Е, друга штука в моєму списку – це погана погода. І сьогодні сіре небо мені про це нагадує. Не люблю погану погоду, не люблю такого сірого металевого неба, яке нависає над душою. Не люблю дощ. Ем, але, в принципі, можу змиритися з невеличким дощем. Так, з маленьким дощем змирюсь, але не люблю вітер. Я десь нещодавно прочитала, що якийсь там чоловік в Шотландії продавав е, землю і в контракт включив вітер. Хм. Значить, в Шотландію ми не поїдемо.
Е, потім, коли вже говорять, говорячи про погоду, не люблю спеку. Спека, тим більше, коли це вже починається за тридцять п'ять градусів, е, ну, мені стає погано, у мене дуже часто мігрені, і е, оце пітніти е, без причини, і е, так себе відчувати, як медуза, яку викинуло море на пісок. Ні, це теж якби не моя е, фішка. Е, моя комфортна погода буде, напевно, між е, двадцятьма і хм, двадцятьма вісьми градусами, десь так, напевно. Тому що так, тридцять навіть уже починається трошки е, стрьомно. М- Так, потім несмачна їжа. Не люблю несмачну їжу, але разом з тим, коли я споживаю щось не дуже прикольне, особливо в ресторані, то потім я радію, що я готую краще. Це такий бальзам на душу. Ще не люблю глюки в компі. Абсолютно. От, наприклад, вчора просто, просто е, щось мене заглючило е, на одному сайті, і потім мені довелося е, закрити всі програми, потім рестарт зробити комп'ютеру, і е, втрачаються всі логіни, потім треба перелогінюватися, господи, і, ну, напевно, у мене, як і у всіх інших, є оцей сайт LastPass, де я зберігаю всі е, паролі, але це, ну, настільки і, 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 <laughs> ідіотська ситуація, тому що є сайт, в якому зберігаються всі паролі. Але до нього треба ж пам'ятати, пам'ятати пароль, так? Тому що е, ну, часом цей пароль автоматично підключається, а часом ні. А я ж його не пам'ятаю. І рестартанути мені його не вдається. Тож, це мій єдиний пароль, який записаний у трьох місцях, е, у трьох різних, е, як це називається, блокнотики, е, на випадок, коли я його не запам'ятаю. Ну, правильно ж, того, що він має бути становити шістнадцять е, символів, е, велика буква, маленька буква, потім е, одна цифра і один е, special character. Ну, коротше, ну це таке. Е, це прикол двадцять першого століття. Ем, ну так, значить, ці глюки в компі мені ні до чого. В телефоні якось менше у мене глюків, а у вас?
Потім мені не подобається реально запах поту і ніг. Хоча, дивлячись, якого поту. Свій піт я можу толерувати, а от піт інших хм, не дуже. І часом він буває такий більш-менш, а часом прям ні. І оце я згадую плацкартні вагони, коли їхала Київ, Хмельницький, Хмельницький, Київ, господи Боже. Ах, хоч бери і ховайся. Ну, але, е, що сказати? Якщо ви не любите свого власного поту, то це, напевно, найгірше, тому що якщо це ваш партнер, то принаймні з ним можна розстатися. Коли це ваш е, рідний піт і запах ніг, то не знаю. Ой, ще мені не подобається, коли люди голосно говорять. Прямо це мене з себе вибиває. Через це не люблю американців і іспанців. Просто я не знаю, навіщо стільки кричати, тому що можна ж нормально говорити, правильно? А е, особливо, коли їду в транспорті і, ну, безпосередньо або з американцем, або з іспанцем, і вони починають щось розказувати особисте. О, божечки. Ну, добре, що хоч тут в Німеччині ніхто не розуміє, ну, або, можливо, не багато людей розуміють ці мови, але бляха-муха, це точно мені не подобається. Але, напевно, це ще такий рівень, до цього рівень толерантності може бути нормальний, але коли ти десь сидиш в ресторані і чуєш когось, хто голосно говорить на мові, яку ти розумієш, і вони несуть якусь хуєргу, наприклад, дивись пункт перший, коли люди випендрюються без причини. Угу. Ой, хочеться до них підійти і сказати, а я жила в Японії. Ну, це таке. Е, не люблю е, запах цигарок. Ось від чого я відвикла, так відвикла. Я сто п'ятдесят років е, не була вже в барах і в ресторанах, де палять. Коли я переїхала до Франції з України, це був дві тисячі перший рік. І в дві тисячі другому, по-моєму, якщо я не помиляюсь, або й навіть у дві тисячі першому заборонили уже тоді на рівні Європейського Союзу е- палити е- всередині ресторанів, барів, е- дискотек і так далі. І тоді, пам'ятаю, так було класно, тому що ще е- з України <laughs> свіжаком приїхала, і там в багатьох барах палили, а потім прям заходиш в ресторан і не палять. І от, до речі, коли я знову, знову витягую свій покер, коли е, жила в Японії, в Японії нема, на жаль, такого правила, і це мене просто Е, ну, накривало мене. Е, і в мене була така фішка, коли я е, заходила <clears throat> там в бар, чи в кав'ярню, чи в ресторан, і хтось коло мене прям сидів, що мені оце пахкало в лице, я до них підходила так, ставила руку на живіт і казала, що я вагітна і мені заважає їхній, їхнє паління. Можете собі уявити, що багато японців були дуже розгублені, і вони потім швидко відшаркувались і навіть йшли з ресторанів, тому що, боже, бідна європейська дівчинка вагітна. Ну таке. Не знаю, це, напевно, було неправильно брехати, але, ну, що сказати, це був єдиний спосіб зупинити, зупинити паління і пихкання цигарками мені в обличчя. Тут таке не проходить. Я намагалась теж кілька разів таке сказати, але якось не, не, не так пройшло. Хоча, знову ж таки, це стратегія, яку можна використовувати. А ще мені не подобаються погані книжки. Ой-ой-ой. <clears throat> І мені тоді стає так тяжко і так сумно на душі, що людина тратить час свого життя на те, щоб писати якусь занудну і, ну, погану книжку, так? Я думаю, якщо ви більш-менш читаєте, ну, можливо, якщо ви прочитали більше, ніж десять книжок, чи хоча б якусь мінімальну шкільну програму, то е, ви маєте розбиратись, яка книжка хороша, яка книжка погана. І письменники, або ті, хто думають, що вони письменники, ну, сідаючи за писання книжки, вони ж мають якийсь бенчмарк в себе в голові. Ну, не знаю. І оце значить витрачати. Е, витрачати час свій, витрачати електроенергію, потім час редакторів і всіх людей, які зайняті у книгодрукуванні, і потім тих людей, які купують вашу книжечку і прочитали тридцять сторінок і сорок сторінок, і це просто як поганий якийсь кавун, ну, реально. Е, ну, жалко. Але, ну, що робить? Е, таке життя. Е, до речі, я собі заборонила. Раніше, раніше я ще дочитувала погані книжки, а тепер я собі прям заборонила. Життя занадто коротке, щоб читати погані книжки, правда? Е, наступна фішка, яка теж мене накриває і не подобається, це речі made in China.
Коли я навчалася у Парижі, я проводила такий, це був коли? дві тисячі другий рік. Я проводила соціальний експеримент. Я намагалася не купувати нічого, що було made in China. На жаль, у дві тисячі другому році все було погано. Ем, хоча, почекайте, цей експеримент я робила трошки пізніше, це, напевно, був дві тисячі четвертий рік, скоріше всього, я була більш така е, доросла <laughs> в голові, і е, було реально важко. На той час е, і більшість одягу була зроблена в Китаї, і більшість якоїсь фігні. І прямо я пам'ятаю, що колись у мене, я жила в дуже маленькій кімнаті, така називається Chambre de Bonne, це кімната прислуги. Така манюнька-манюнька, там щось було шість квадратних метрів чи п'ять. І у мене е, лампочка згасла. І тоді я пішла купити лампочку. Ой, ну і не, деякий час потратила, щоб знайти ту лампочку, яка не була <laughs> зроблена в Китаї. Ну, що ж зробити? Е, і кілька тижнів я так от, е, як це правильно сказати, пом, ну, цей соціальний експеримент е, штовхала і потім зупинила, бо зрозуміла, що з Китаєм боротися неможливо. Наступний пункт у моєму списку – це люди, які все знають. Ой, нема сил, нема сил. І незалежно від того, як вони це подають. Тому що є теж різні категорії. Є люди, які прям це подають зразу, затикають тобі пику, прямо, божечки, я все знаю, ня-ня-ня. Є інші, які це більш інтелігентно роблять. Але реально, ну не можна ж все знати, правильно? Google знає все, а от люди всього все не знають. Так що таких людей я намагаюсь викреслити зі свого кола спілкувань. Тому що, ну, ну таке. О, дуже класний пункт. Терпіти не можу погану граматику і терпіти не можу, коли не ставлять крапки в кінці речення у WhatsApp. Oh my God. Це, до речі, найпоширеніша практика в світі, так, у всіх мовах, що люди не ставлять е, крапки в кінці. Е, не знаю, можливо, це якесь моє виховання, чи якась моя педантичність, е, чи, можливо, я випендрююсь без причини. <laughs> Але ставте, будь ласка, крапку і всі пунктуаційні знаки у WhatsApp. Або в Телеграмі, або чим би ви не користувалися.
Ще мені не подобається, коли люди користуються мобільними телефонами, коли з тобою розмовляють. Або ще гірше, коли, наприклад, ти йдеш з другом чи з подружкою, ви говорите, а вони читають свої повідомлення в мобільному телефоні і відписуються. Oh my God. Ну, по-перше, це страшенна неповага, незважаючи на те, чи ви йдете, чи сидите, чи ще щось. Це величезна неповага, і це дуже від, е, е, відштовхує. Це дуже відштовхує, і тоді просто, знову ж таки, не дуже хочеться ба- ба- продовжувати багато спілкуватися з такою людиною. Ой, ще мені не подобається бігати. Прям така в мене історія з біганням. Я пробувала бігати, напевно, п'ять разів в житті. Перший раз, коли ще була мала, у бабусі навколо озера бігала, бо там всі, ну як всі, багато хлопців з дівчат, з дівчатами бігали, типу всі такі спортивні. Я бігала і бігала і не знаходила в цьому кайф. Потім я пробувала бігати, ем... коли я наступний раз пробувала бігати? В університеті, якийсь другий чи третій курс. Ну, одним словом, я бігала і одна, пробувала бігати з напарниками, пробувала бігати в залі е, на, на цьому, як ця штука називається, яка, ну, коротше, на місці бігаєте, так, е, на цій машині. Можна дивитися навіть там телевізор чи слухати музику. Е, де я ще бігала? Бігала в лісі, бігала коло річок і озер, бігала в місті, бігала в полі. Е, коротше, ні. Ні, ні і ні. Разом з тим, fun fact, я поїхала одного разу з дуру, записалась і побігла марафон. Весь марафон я не пробігла, пробігла тільки половину, тому що, хм-хм, поясню, е, у мене на той час навіть не було нормальних кросівок, і я позичила кросівки в друга, але його нога була на пів розміру менша за мою. І коли я почала бігати цей марафон, через деякий час, досить швидкий час, я зрозуміла, що е, ці кросівки мені натирають ноги. Е, але я пробігла, без того, що я там взагалі не готувалась і там бігала три з половиною рази до того, я пробігла півмарафону майже за дві з половиною години. І мені здається, це такий непоганий результат, як я пам'ятаю. І потім в мене злізло два нігті, ну і було купа цих blisters. Ну, ці штуки, які надуваються на ногах, шкіра. <clears throat> От. Е- І так, пробувала я бігати, значить, в різних варіантах, з різними, в різних, всередині, like in, in, inside, outside, нічого, нічого. І не можу, не можу я зрозуміти, чому люди бігають, тому що це не прикольно, це просто boring і, ем, ну, не знаю, нічого не, не приносить, ну, радості взагалі не приносить. Ще, ще, ще мені не подобається їжа в літаках, в більшості літаках. Є авіакомпанії, де е, нормальні, е, пос-, ну, нормальна їжа і все, але я завжди з собою щось беру під'їдати, тому що, ну, дуже часто така їжа, яка ніби сиділа чотири години зовні, потім в холодильнику, потім її розморожували, потім вона ще десь була під сонцем, потім під вітром і під дощем, <laughs> і потім її дали мені. О, дуже класний наступний пункт. Мені не подобається, коли перед вами стоїть до вас спиною жінка і чоловік, в яких з'їжджають униз штані, і ви бачите оцю butt crack. Або, як сказати українською мовою, як правильно? Дірка в попі. Ой, ой, це жахливо, це жахливо. Будь ласка, будь ласка, вдягайте паски зі всіма вашими штанями, або коли ви купуєте штані, хай вони будуть на резинці. І хай вони будуть трошки більшого розміру, е, того що коли вони в облипочку, вони мають тенденцію спадати. І коли вони дуже-дуже великі, вони теж мають тенденцію спадати. Так що, а, а, а на один розмір, от якраз вони будуть вам нормально, і коли ви ще е, е, присядете, то вони не будуть злітати, а коли ще буде пасочок, то взагалі буде класно. І останній пункт в моєму списку – це люди, які не читають книжок. Ясна річ, що це, знову ж таки, дуже індивідуальне, хоча, можливо, і не індивідуальне, тому що, мені здається, це дуже важливо читати книжки. За своє життя ми не маємо можливості якогось досвіду здобути більше того, <laughs> ніж ми можемо, правильно? А читаючи книжки, ми цей досвід пасивно здобуваємо. Ми розширюємо свої горизонти. Ми стаємо більш емпатичними. Зараз я читаю книжку «Маленьке життя». Це дуже важка книжка, але вона про е, сексуальний аб'юз і про е, self-harm. Про те, як людина, ну, собі спричиняла біль свідомо.
І, якщо чесно, ну, я про це все знала, але якби я не прочитала цю книжку і не заглибилась е, в героя, так як мені дала можливість письменниця це зробити, то, напевно, навіть не напевно, скоріше всього, навіть не скоріше всього, сто відсотків, сто відсотків моя, ем, моє незнання цих проблем, або, точніше, моє знання цих проблем залишилося дуже поверхневе. А так, читаючи цю книжку, я відчуваю біль героя, я дуже часто не можу там прочитати сторінку, я закриваю книжку і залишаю її на другий день. А, і... Але потім все-таки відкриваю, тому що історія дуже цікава і допомагає мені розкрити очі на таку категорію людей, які були ем, в аб'юзивних сексуальних стосунках. Ой, прям така тема. <laughs> Але, знову ж таки, повертаючись до цього пункту, люди, які не читають книжок, вони не тільки закривають для себе світ і ті можливості, які стоять перед ними, ті знання, які стоять перед ними, але вони й, ну, лімітують себе потім спілкування з іншими. Тому що коли в тебе недостатньо емпатії, ти не можеш достатньо занурюватися в життя інших людей, взаємодіяти з ними. Ось якісь такі у мене думки з цього приводу, саме з цього конкретного пункту. А, але, щоб підвести підсумок, сподіваюсь, по-перше, що це було дійсно цікаво і наштовхнуло на якісь нові думки, але е, дві такі позитивні речі для мене випливають з цього списку. Е, коли я знаю, що мені не подобається, то, відповідно, я знаю, що мені подобається. І я тоді, е, замість того, щоб жити в країні, в яких спекотно і погана погода, я живу в країнах, де погода якась така середня. Ем, замість того, щоб ходити у ресторани з несмачною їжею, наприклад, у Берліні кожен другий <laughs> ресторан з несмачною їжею, тож я більше харчуюся вдома і е, вивчаю нові рецепти і, можливо, колись відкрию свій ресторан. Тобто, коли ви не знаєте, що... Ну, це логічно, так? Коли ви не знаєте, що вам не подобається, то ви потім знаєте, що вам подобається, і ви більше робите таких речей і спілкуєтесь більше з тими людьми, які вам подобаються. Разом з тим, е- Знаючи те, що не подобається, відкриває для мене е, такі двері до важливості поваги до недоліків і кордонів інших. Навіть якщо це може бути е, ваш родич, або особливо, якщо це ваш родич, або близький друг, або ваш партнер, у яких вам, е, ну, може, майже все подобається, але є якась штука, яка не подобається. Е, і, е, ну так, робить вас більш філософськими оці речі, які ви розумієте, ті речі, які вам не подобаються. От якось так по-філософськи закінчила, <laughs> але все ж таки хочу звернути вашу увагу на те, що, знову ж таки, важливо розуміти, що не подобається, і важливо над цим розмірковувати. Дякую за прослуховування цього рандомного епізоду. Сподіваюсь, вас на щось надихнуло. Можливо, навіть запишіть собі список, що вам не подобається. І тоді до наступного епізоду. Не забудьте підписатись на мій подкаст. Па-па!